З новим днем, вільні і незалежні. Вийшла до вас в такому вигляді, може, не дуже гарно, та така, як є. Дивіться, за моє останнє відео дуже багато там коментарів таких негативних. Та тому я й не вела ці тіктоки, бо я не дуже люблю це все. А тоді ще й не було в мене моральних сил би відповідати на хейт. Та зараз я маю трохи сил, я їх трошки <laughs> вже набралася. І мене почали хейтити за те, що я сказала, що нам, типу, треба притертися життя після 4 днів полону. Люди добрі, я щаслива, я найщасливіша в світі дружина, жінка, мама. Моє життя просто набуло інших фарб. Раніше все було зовсім не таке, а зараз я вдихнула, реально вдихнула. Але ви мені пишете: ой, дочекалася, та мовчи, видали відео. Слухайте, ну це ж реальні проблеми, з якими стикаються люди. А ви думаєте, що прийшовши через 2 роки, ой, як раніше обійнялися і сидимо. Та ви ж зрозумієте, навіть, блін, навіть ціни змінилися за 2 роки. Не, ну, і ми змінилися, він змінився, я змінилася. Ви думаєте, я лише кажу там, що мені, а ви думаєте, йому легко дивитися на дитину, якій було 7 років, тепер 9. Просто перш ніж щось писати, ви подумайте, бо 2 роки вирвати з життя – це не є так просто, це не тиждень. І перш ніж писати якусь фігню, ви думаєте, що ви пишете? А якщо вам щось не подобається, та проходьте мимо. Я не збираю в своєму тіктоці якихось таких поганих людей. Повірте, коли мій чоловік був в полоні, мені зустрічалися завжди лише хороші люди. І коли я переїхала в Івано-Франківськ, ви знаєте, мене вчителька моєї дитини запитала: ну як вам? Я кажу, ви знаєте, слава Богу, лише добрі і приємні люди на моєму шляху. Так вона мені відповіла: бо ви така. Ви знаєте, може дійсно так. Я людям не бажаю ніякого зла. Я, коли навіть я чекала, я ніколи не писала якихось поганих коментарів. Ви думаєте, мені не було образливо, коли я бачила, як інші обіймаються? Не те, щоб образливо, але мені ж також хотілося обійняти свого чоловіка. Та я не писала нічого, бо в людей щастя, люди задоволені. А ви хочете свій гнів якийсь, свої якісь погані емоції ви написати на мене. Мені воно не потрібне. Залиште їх собі, а взагалі, чим більше гівна ви пишете, тим більше гівна у вас. Тому, люди, будьте трішки добріші, і хай цей світ стане кращим. І я бажаю всім, хто чекає, дочекатися від щирого серця, бо знаю, як це важко, і низький уклін тим, хто вже не зможе зустрітися з рідними.